Всім доброго ранку. Ось лялечка погуляла, ножки сьогодні гарно помила, молодець, покушала гарно. Тільки дивіться, що зробила. Сьогодні єлі замазали, єле-єлі. Шкребанула ось оброзу, мабуть, бачите, воно таке перекисю замазала. Не хотіла, звісно, дуже не хотіла. А я вчора вечором ці букети залишила тут. Бачите, стоять які красиві. Ех, яка красота. А той самий великий винесла на вулицю, що він там на цьому був. Мама, переговорний пункт. Пі-пі-пі.
Уже, я кажу, у Алли робочий день починається.
Пі-пі. Ти як ета, ти як... Я вже солянку приготовила. Ти солянку будеш їсти?
А я, а я сказала, що я зараз піду, вспомнила. Так тільки довбати.
Горіхи довбать. Так возьми отут сядь і довбай. Розстели в хаті.
Воно летіти мало.
Ну і що, телевізор включив, там розстели.
Та нужно, що в хату я.
Ма, да успокойся, та буде...
Ой, доця, я там сяду, мені телевізор, хіба все время телевізор.
Я зараз прийду, Дуся.
Я там все брехня.
От бачите, відро стоїть. Так я думаю, тут у мене три такі пов'яло. Зараз візьму бутилку і посажу, може прийметься. Такі вроді би, диви, непогані почечки. Ну, все одно буду сажати, навіть там, де, де краще. А можливо, хай постоїть, диви, ціле відро. Сьогодні у нас музика грає. Сусідка, мабуть, дома музику включила. Я ж кажу, не зима, не тридцяте січня. Зараз у нас як весна, вже весняні роботи починаються, вже треба починати працювати на, на огороді. Я шуткую, звичайно, але ви подивіться, подивіться, як квітнуть оці підсніжники. Ну це ж взагалі повністю відкрилися. Повністю. Вони довго квітнуть, але це ж просто, я ж кажу, це у нас тут весняний, а ця ось Дуська поламала. Ой, Дусяра, Дусяра, зламала. Ну нічого. Ось у мене пляшка є, я зараз її відкручу і візьму. І під неї посажу розу. Так що весна, а он лілія якась сходить, де вона там взялася. Оці ось починають вилазити цибулиння. Знаєте, от, диви, диви, яке вже високе. Весна, на вулиці просто весна. Мама накрила отой, отой кущик. Так, а ось, дивися, вилазять ці, як вони, крокуси, да, чи як вони називаються? Надо їх трішки звільнити. Та вони самі проб'ють собі місце. Так що весна. О, налила мама. Всі під пляшками вроді попринімалися. Посажу ці троянди красиві. Я знаєте що? Зараз я закрию двері, покажу вам. У мене солянка доготу-, доготується. Открили цей пакет. Думаю, ну ж воно от сиріє. Думаю, налупаю. Боже, гляньте, яке воно гарне. Навіть шкода, о, тут трошки горішка осталося. Я оце колупала, колупала, думала, що це тут горіхи залишаються. А воно ні, воно просто біле таке. А тут ось кусочок залишився.
І так гарно відкривається. Це ось ключик. Вони спеціально зробили прорізь на горіх. Ви представляєте, це кожен горіх сидів, хтось там, якийсь африканець пиляв. Відкривається, такий горішок вилазить зсередини. То я хочу розлупатися і десь якийсь пакетик закрити, щоб вони не отсиріли. Десь у кондитерку використаю. Всі відкрилися, один козел не хоче. Чи якось прорізали, чи він якийсь, бачите, трішки як бракований, як каштан. Тільки молотком розбивати. А так, дивіться, це все викину. А горішки у мене є. Ой, у мене є тут в холодильнику такий набір горіхів. Зараз хвилиночку. Боже, що тут тільки в цьому холодильнику немає, ви краще спросіть. Ой, Боже. Отакий у мене набір є горіхи, це Саша привозила. Я тут так потихеньку їх беру, а в холодильник, щоб нічого не завелося. О, отакі. Я їх сюди висиплю. Чи вони закриті ще, підожди? Та ні, я ж вроді відкривала. А, вони тут заклеюються, бачите, чи що це таке? Чи закриті? Ні, відкриті, відкриті. Тут різні горіхи. Диви, які, бачиш? О. Ось, ти, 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 куди ти? Ось такі горіхи. Тут, мабуть, і такий кешю. Треба буде підсушувати. І сюди їх висиплю. Так, Ясемін, дякую тобі. Я не знаю, я думаю, що це дуже дорого коштує, тому що такий горіх і ще країна, в якій метал, мабуть, безкоштовно. Диви, яке товстеньке. В кожній ключ. Так, мама щось сьогодні з утра не захотіла їсти, не знаю, що каже, в мене щось апетита немає. Попила чай, я щось доїм кусок картоплі вчорашнього десерту. Така вона волога, волога. Ну, наширяли, мабуть, сюди всіх. Ну, мені подобається. Воно на картоплю не похоже, але смачне. Ясемін, спасибо тобі за горіхи і за роботу, що мамі є чим зайнятися. Ідемо в хату. Зараз я їй, вона камінчик той Ленин. Бо мене Лена питала, а де камінчик? Кажу, та він в порядку лежить. Лена, то Лена ж збираний камінчик. А він хорошо б'є. Щас я їй занесу, бери камінчик цей. Оцей.
Ось який камінчик доця.
Ось він.
На ось іще й знайшла горіх. І ще й отам один треба взяти.
Диви. Бачиш, камінчик який.
Оце. Оце я вмісто молотка.
Я зараз запру той.
А мені оце ще камінчик доця занесе.
Щас я занесу, пішли. Занесу, пошли, пошли. Робоче місто, горіхи, покривало, камінь.
Другий.
Опа, другий камінь і помічниця, да, Дусь?
Да, і
Ти будеш допомагати бабушці? Я зараз принесу. Ти водичку перестала пити. Собака вода, ну скажіть мені, вона не їсть у нас сухого корму зараз, і вона зовсім не п'є воду. От я їй міняю воду кожен ранок, вона не хоче води пити. Коли вона їла оті сухарі, ну, свій корм, вона пила воду страх, а зараз не хоче пити. Це не вредно.
Скільки собака повинна випивати води? Напишіть мені. Собаководи. Так, зараз я піду принесу. І для сміття принести миску.
Ні, я можу сюди сміття.
Хорошо, зараз Дуся принесу. Сідай і зубами ти коли горіхи, а бабушка камушком. Помагай бабусі.
От я.
Бабуся, Дуся, помагає бабусі Ірусі. Давай, помагай. Таке гімно зовсім не хоче на вулицю виходить. Хоча на вулиці не холодно, ні. Все в хату, все в хату. Хатня собака. Як собаки гавкають, то не піймаєш, вона як піде по городу, а так не хоче. Так, а що ж мамі принести? Зараз я візьму якусь тут мисячку. Мисячку. Ой, тут мисячок. Ціла куча ще. Отак і робимо. Ой. Боже, Боже. Ой, Господи. Сьогодні в Сумах, суки, ночі прилетіли прямо в хату людям. Боже, Боже. Господи, Господи святий, помилуй нас і накажи їх, Господи. Фух. Вчора отут іду, сто раз ходила, не було. Вчора йду, тут раз лежить із, знаєте, десь сімдесяті роки зубна паста, отакий, отакий, закруточка оця. Та її тут не було, тут мама віником мете, земля викинула. Кажу, мам, ти бачила? Ну, или крем, или зубна паста, ну, именно сімдесяті, вісімдесяті года, отаке. Представте собі, земля викидає. Уже часник он пре на всю. Бачите, часник вилазить. З ума зійти можна. І я вам скажу, що це, а, тут ще часник і цибулька. Я вам скажу, що морква, вона така хрумка, гарна, але вона дуже багато вологи, вона починає гнить і вона не смачна. Тобто це експеримент з закопаною морквою, вона як тільки з землі, вона дуже хрумка, але що це таке, глянь, такий ворон. Тумани такі, знаєш, наче це пізня осінь, коли гриби починаються. Сьогодні вранці такий туман був, що хто на трасі, обережними будьте. Нарциси вилазять, тюльпани вилазять. У мене тюльпани вже тут так повилазили, що я взагалі... Ну, глянь, мама зібрала ці нашу. Диви, тюльпани вилазять як. Диви, якими пучарами. Я ж не розсаджувала їх, та ну їх нафіг розсаджувати. І там, і там. Багато вилазить. Мама вчора засипала трішки цим. Ну, отож, після цибулі, що Саша з роботи привозив, залишилося. Вона засипала полуницю. Взагалі, я ж кажу, що це не є гарно. Ми задибаємося в цьому році бризкати хімією, дерева, все, тому що всі насікомі, всі вредителі всі залишилися там. Ой, ну мені так подобається. Ти подиви, яка у нас весна. Яка краса. Гля. Біла краса.
Оце мамі ще робота буде весною. Буду вмирати, кажу, ні, мама, ще розу оббирати весною, бо листя вона не скидає. І ця, і та. Так що помирати не треба, помирати нам ще рановато. Є у нас ще справи. Я пішла, саплівий, дівчонка саплівая. Ну що ти, кусаєш тут горіхи чи ні? Помагаєш бабушці?
Та як вас, каже, так багато, я не знаю.
Та ти оці чорні не надо, ма, сюди, ще потім виберемо.
Тоді виберемо, Алла. Я ж не.
М. Він сухий такий. Ти ото, що ти знайшла, навірно, ма.
Ні, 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 той мокрий.
Фу, він прілий.
Той мокрий був дуже.
А ось він.
Той мокрий, що називається.
М, смачний. На вкус смачні горіх. Зівнула? Ти хотіла щось сказати, да? Ой, як то тепленько, де ти лежала.
Пожалуй.
Ой, тепленько. Ти тут возле бабушки не хочеш, да? Угу, понятно. Ого, вже скільки бабушка налупала.
Ой, бо я всі викидаю туди. Може, який чорніший, то подивися.
Та ми їх посмажемо. поди- Ну, воно чорне, воно гірке, ма.
Ні, я ж чорного не кидаю, Алла. Ну, буває таке темненьке.
Я також десь укусила.
От дивись, темненька. От.
Ні, десь я також укусила. Ну, я переберу тоді.
Ото. А то я викидаю.
Ти сьогодні помагаєш бабушки. Сіла би бігом зюбиками, топ-топ-топ і полупала би всь- Ось так.
Нахо.
І було би класно. Ой, спать, їсти і гулять. Все. Дай вавочку подивлюсь, де вавочка, дай гляну. Вона й не чесала, воно то засохло, звісно. Ну. Отож ти бігаєш, як дурна, об розу ото ді- за- заділася, об розу. Да? Що?
А воно таке ядовите зараз я.
Де? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой, кузюби там є, кусять хоче, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти хочеш пісять чи ні? Підем пісять? Ні? Ні, не хоче. Як хоче, вона тут до, до дверей йде. Ми тебе вже знаємо, сорока ворока. А я, знаєте, що сиділа, монтувала відео і фотографію, <laughs> ту, що троянди, дивіться, поставила собі на заставочку. Так класно, правда? І будуть вони, квіти пропадуться, викинуться, а заставочка буде і фотографія буде. Яка краса. Навіщо там шукати десь, що поставити? О, оце краса. Це те, що радієш від чого і хочеш з вами поділитися. А так деякі там, знаєте, гермафродитки кажуть, ніколи свою сім'ю показувати не буду. Ну, правильно, краще чуже обсмоктувати. А я показую своє, тому що тисячі людей таких, як ми, і ми один одного навчаємося. А плітки, з плітками далеко не поїдеш, так я кажу, що у кожного різне поняття щастя, і у кожного різне поняття Гарного, красивого і просто життя, яким потрібно жити. От так. От так.